Мелодія достиглого літа лунає сьогодні для бродівчанина Мар'яна Романовича Панчошника, який тридцятого серпня зустріне славне п'ятдесятиліття. Розквітло воно для ювіляра багатими здобутками, вагомими досягненнями, шаною людей і любов'ю рідних, які зичать сьогодні Мар'янові Романовичу ще довгого і плідного процвітання на радість усім. Бо за такого господаря, сина, брата, хресного тата варто щодня дякувати Всевишньому. Саме тому усю свою вдячність і любов ваші рідні вкладають у слова привітань. Мама Надія Миколаївна, сестра Наталія зі сім'єю, брат Руслан, похресниця Уляна зі своєю сім'єю бажають своєму дорогому ювілярові жити довго у щасті і радості серед люблячої родини, збагачувати цей світ плодами праці та мудрості, ще стільки літ тішити рідних своєю молодою, веселою вдачею, добрим щирим серцем, щирою синівською та братньою любов'ю. До сердечних привітань з нагоди вашого, Мар'яне Романовичу, ювілею приєднуються дружина та доньки. Усі рідні зичать вам сонячного, гарного настрою, міцного здоров'я, Божої благодаті. А від найрідніших людей прийміть сьогодні разом із щирими привітаннями цю музичну композицію.
Скільки б тобі років не було, ти завжди, завжди моя дитина. Проросло посіяне зерно, Ми з тобою, рідний мій, родина. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину. Я за тебе, янгола, молюсь, ти для мене найдорожчий в світі, в котрий раз я доленці вклонюсь, за роки любов'ю оповиті. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину. Скільки б не було в житті скарбів, найдорожчий скарб то ти, мій сину, бо сам Бог тебе благословив на дорогу довгу та щасливу. І нехай він скрізь тебе веде по життю безхмарно та натхненно, і тим самим радує мене, що з тобою кожну мить щоденно. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, дай Боже тобі, сину.